Єбени, беледи, рисуни.
Чудово.
Я зараз пишу роман, він, до речі, про село в Житомирській області, Неділище, буду піарити село своєї бабусі. І е, я запропонував людям задонатити на те, що ця людина з'явиться у якості другорядного персонажу. Дуже неочікувано для мене, на цих зборах зібрали сто сорок шість тисяч гривень. Ну, я люблю Валеріана Підмогильного, власне, з нього почалася ця виставка. Я зробив таку ретроспективу там від Валер'яна, якому шістнадцять років, до Валер'яна, якому сімдесят років, що б трапилось, якби от радянська влада не вбила його. Єдине, що якось потрібно буде доносити людям, що це все-таки не їх фотографії.
Не справжній, так.
Я трошки остерігаюся, що ці фотографії з'являться в підручниках як ілюстрація цих людей. Хоча, насправді, якби отакий Підмогильний висів над шкільною дошкою, то було б непогано. Мені не дуже подобається термін «розстріляне відродження», бо коли в школі ти його чуєш, то перше, що ти дізнаєшся про цих людей, про те, що вони розстріляні. А потім вони щось там писали.
Повну версію інтерв'ю з письменником та волонтером Мартином Якубом дивіться на ютуб-каналі Суспільне Житомир двадцять другого березня.